12 вересня російські ЗМІ чи то випадково, чи то цілеспрямовано поховали одного з найкрупніших колаборантів Херсонщини Володимира Сальдо. Згодом пропагандистські ресурси почали підчищати новину про його смерть, а замість неї публікувати буцімто свіже звернення гауляйтера з Херсонщини. Нині ми можемо лише гадати, чи відправився все-таки Сальдо на концерт Кобзона. Але навіть якщо ні, місце в глядацькому залі для нього вже давно зарезервоване, десь між Моторолою і Захарченком.
Україна ненька, матушка Россия.
Ви на каналі РБК Україна. Підписуйтесь, і сьогодні ми розберемося, чому на всіх шанувальників Великої Росії чекає один кінець. З початку російського вторгнення та окупації ще більшої частини України в інформаційному просторі зарясніло поняття «колаборант». Всемогутня Вікіпедія каже нам, що колаборант – це особа, яка усвідомлено співпрацює із окупаційною цивільною чи військовою владою на шкоду власній країні. Особисто мені більше імпонує визначення «зрадник». Хоча головне не термінологія, а сам факт бажання нажитися на обставинах, коли в ситуації конкурентної боротьби ти був ніким, а тепер з'явилася влада. Однак з 2014 року українські зрадники вже протоптали стежку до фіналу. І тому не треба бути вангою для того, аби передбачити долю сучасних Павліків Морозових. Хоча, аналізуючи останні події зі світу колабораціонізму, зрадники чи то самостійно, чи то через якісь корисливі задуми Кремля буквально хоронять себе заживо. Як от Володимир Сальдо, який зміг відчути себе відомим лише з приходом окупаційної влади. Близько місяця він начебто був у комі, то через перевтому, то через перенесений раніше коронавірус, а згодом взагалі через отруєння. І з огляду на зовнішній вигляд гауляйтера в останньому відеозверненні, його насправді воскресили. Або ж Сальдо сам не проти канути в небуття. Ну, дуже нездоровий у зрадника вигляд, погодьтеся. До слова, один з російських телеграм-каналів 13 вересня опублікував свою версію подій. Начебто Володимир Сальдо насправді не був отруєний та не повернеться керувати захопленою Херсонською областю. Виявляється, його на Росії вважають профнепридатним через пограбування. Проте офіційно звинувачення Сальдо пред'явити не можуть. Гроші в Херсон надходять із Москви готівкою, тож не пойман, ні вор. Але у такому випадку Сальдо тим паче Кремлю більше не потрібен.
Загалом тенденція на вкиди в мережу новин про смерть зрадників набирає обертів. Ще на початку серпня в тих самих РосЗМІ з'явилася інформація про те, що заступника гауляйтера Нової Каховки Віталія Гуру застрелили. Звісно, окупанти звинуватили в усьому ЗСУ. Кого ще? Тільки от дивом Гура воскрес в один день з Сальдо. Він розповів, що інсценуванням його загибелі займалася ФСБ, яка і врятувала нещасного Вітальку від страшних укрофашистів.
Предоставили аудиозаписи, что имеется, ну, предоставили запись, что имеется, что хотят меня убить.
Ці мужчинки зараз, мабуть, дуже радіють, що живі. Якщо, звісно, реально живі. Але радіти їм залишилося недовго. І не тому, що за ними прийде СБУ чи українські військові, а тому, що є вже не один приклад того, що відбувається з російськими колаборантами, коли вони стають незручними для Кремля. От самі згадайте, Моторола, він же Арсен Павлов, який брав участь у проросійських мітингах в Харкові і у російській анексії Криму, а під час окупації Слов'янська керував групою гранатометників. Очевидці, захисники Донецького аеропорту, кажуть, що Павлов особисто вбив полоненого кіборга Ігоря Брановицького. Він своїх звірств і не заперечував.
Да нихуя вообще, в чем меня обвинять, веришь? Нет, меня, ну, я 15 пленных расстрелял. Меня вообще без комментариев. Хочу убиваю, хочу нет.
От тільки коли Моторолі зовсім знесло дах, навіть російська влада його не витримала. Тож в 2016-му Арсен Павлов випадково підірвався в кабіні ліфта одного з будинків в Донецьку, зайнявши своє місце на концерті Кобзона найпершим, навіть завчасно, я б сказала. У Мотороли був друг на прізвисько Гіві Михайло Толстих, уродженець міста Іловайськ, який з початком війни у 2014-му перейшов на бік сепаратистів. Гіві також чекала гірка доля. В 2017-му він згорів у своєму ж кабінеті, куди прилетів заряд з гранатомету. Посеред бази сепаратистів. Вгадайте, хто забажав, щоб Толстих замовчав. На тому світі за бажанням Кремля опинились також перший голова проросійського терористичного формування Луганська Народна Республіка Валерій Болотов і сумно відомий Саня Захарченко, який загрався у керівника всього Донбасу і який, ймовірно, мав відношення до однієї з найтрагічніших авіакатастроф останнього десятиріччя – збиття малайзійського Боїнгу у 2014-му, внаслідок чого загинуло 298 пасажирів цього літака.
A Malaysian Airlines jet flying from Amsterdam to Kuala Lumpur appears to have been shot down over eastern Ukraine Coming down near the village of Grabovo, near Donetsk.
За даними слідства, літак збили російською протиповітряною системою БУК. І саме Захарченко, я впевнена, знав, хто привіз БУК на Донеччину, хто віддавав наказ стріляти і хто наводив на ціль. Суд Гааги планує оголосити вирок у справі MH17 до кінця 2022 року. Слідство триває вже 8 років, бо головний свідок, до якого можна було дотягнутися, мертвий. Олександра Захарченка за російськими традиціями поводження з колаборантами підірвали посеред Донецька у 2018 році. Знаючи всі попередні історії, можна легко спрогнозувати долю сьогоднішніх посіпак Москви. А їх залишилось ще чимало. До прикладу, так званий мер Маріуполя Костянтин Іващенко з забороненою партією ОПЗЖ. Саме ця людина нині контролює зачистку Маріуполя і також несе відповідальність за смерть десятків, якщо не сотень тисяч людей, за зруйноване місто і за зруйновані життя. Але навіть маючи велике бажання, українці, думаю, не дочекаються часу розплати з цією істотою, адже російська влада прибере його раніше, щоб не ляпнув зайвого. Про Сальдо ми вже згадали, а от його заступника увагою оминули. Я зараз про Кіріла Стремоусова. Цей кадр відомий тим, що розстріляв з травмату людину в Генічеську, вчинив стрілянину в редакції газети в Херсоні, напав на журналіста. СБУ проводило у нього обшуки через підозру у співпраці з ФСБ. Здається, що Стремоусов настільки відбитий, що сам не розуміє, куди вляпався. Він дурненький українських військових боїться, навіть у Воронеж тікав. Але, мабуть, з Кремлівської гори наказали не розводити паніку і повернутися в рідні пенати. Тож Кіріл тепер ходить херсонськими вулицями і розказує, що паніки нет.
Все идет нормально, все идет, как у нас говорят, по плану. Денацификация нацизма продолжается.
Цікаво, якою вулицею він пройде востаннє в житті. Особливо після того, що він разом з російськими ЗМІ передчасно поховав свого начальника Сальдо. Усі попередні кадри навіть поряд не стоять з Денисом Пушиліним. Про біографію сьогоднішнього ватажка ДНР варто знати лише те, що він не закінчив навчання у виші, був активним учасником МММ, пробував балотуватися в місцеві депутати і набрав 0,08% голосів. Пушилін продовжив справу Захарченка. Символічно вам не здається?
Бо, як і Захарченко, підписав собі смертний вирок 29 липня. В колонії в Оленівці загинули 53 військовополонених бійці полку Азов. Близько 100 були поранені. Це найтяжчий злочин РФ за весь час війни. І, може б, у Пушиліна був шанс, але спроба звинуватити Україну в теракті провалилась. Сепаратисти не допустили до місця трагедії Червоний Хрест. Спробували залучити міжнародні видання, але вигнали журналістів, як тільки ті почали ставити питання. В свою чергу світові експерти вже заявили, ангар з полоненими, ймовірніше за все, підірвали термобаричним зарядом зсередини. Пушилін точно знає, хто з московської верхівки розробив план цього теракту і хто віддав наказ про його виконання. А тому навіть я розумію, що залишати його в живих просто небезпечно. Порівнюючи долі героїв російської пропаганди 2014-го з її обличчям сьогодення, стає зрозумілим. Всі вони лише знаряддя для скоєння Москвою злочинів проти людства. А коли інструмент стає непотрібним, його, як правило, викидають. Для України та всього світу Стремоусов, Сальдо, Пушилін чи Моторола з Захарченком могли б стати свідками в цивілізованій боротьбі проти московського режиму. Однак лише час та ЗСУ покажуть, чи постануть ті, кого ще не встиг прибрати Кремль, перед судом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналіст ютуб-каналу РБК Україна. І підпишіться вже на наш канал. Ось там, внизу під відео. І про лайк не забудьте. Па-па!